В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, браття, сестри, я надзвичайно радий, що сьогодні маємо, хоч і не довгу, і не євхаристійну, але все-таки молитву, котра пов'язана із цим поприщем Великого посту, на який ми вступили. Ми вступили на дорогу покаяння, на дорогу, котра веде нас до Царства Божого, яке проявлено у голгофських стражданнях Христа Спасителя, які стали ключем від замкнених дверей раю, і Його Воскресіння. Всі ми віримо у Воскресіння Христове і, будучи християнами, сповідуємо ті слова істини, які почули жінки-мироносиці біля порожнього гробу від ангелів, котрі возвістили їм: Його немає тут, чого ви його шукаєте серед мертвих? Він воскрес. Саме віра у Воскресіння і є основою і фундаментом нашої з вами християнської віри і запорукою життя вічного. Бо апостол Павло каже, якщо Христос не воскрес, то і віра наша марна, і надії в нас немає ніякої, і все, що відбувається в нашому житті, є даремним, і ніякої мети і цілі з того ми не наслідуємо. Але Христос воскрес, і тим самим, як первісток із мертвих будучи, щоби все у всьому бути першими, ми в молитвах Василія Великого молимо за Божественною літургією, сам став первістком із мертвих, щоби на ньому сповнилося все і відкрилися знову нам двері втраченого раю. Це Царство Небесне, Царство Боже, яке було обіцяно і нашим прабатькам, і тим всім поколінням, котрі жили перед нами і будуть жити після нас. Воно сповнюється в житті кожної із, кожного із нас нашим життєвим шляхом, і особливо в ці дні Великого посту, коли ми йдемо шляхом, котрий є дороговказом до цього Царства Божого. Заповіді Господні і Святе Євангеліє, яке ми, і заповіді, які виконуємо, і Святе Письмо, по якому ми живемо і яке читаємо, являється нашим поводирем до цього Царства Божого, являється самим Словом Божим, котре звучить у наших не тільки вухах і в голові, але повинно відкликатися і добрими справами у нашому серці. Адже лише те, що ми зробимо одному із братів наших менших, саме те Господь сприймає як те добре, що ми зробили йому. А без добрих справ, без доброї душі ніщо не може увійти в Боже Царство. Ще зовсім недавно ми слухали в Божому храмі слова про страшний суд, кого Господь ставив праворуч, а кого ліворуч себе. Не за особливі якісь заслуги поклонів чи якихось надзвичайних справ і діл він розділяв тих, хто стояли на страшному суді перед ним, а виключно по тому, чи відвідали ми когось в темниці, Чи відвідали в лікарню, чи одягнули нагого, чи допомогли бідному, чи дали кусок хліба і кружку води своєму тому, хто просить у нас цього. І одні кажуть, так ми ж нікого не бачили. Чого ж ти нас питаєш? Як же ж можна не бачити ту біду, яка нас спіткала? А інші кажуть, а що з того великого, що ми зробили? Власне кажучи, ми повинні були так робити, коли ми тебе бачили нагого. Все, що зробили одному з братів моїх менших, Христос каже, те зробили мені. Дуже важко інколи буває робити щось добре, так, щоб ми можемо любити ближнього свого, того, кого ми любимо. А от як Господь говорить, а ти люби ще й ворогів своїх. Не можемо ми часто змиритися, але хоча б обуздувати в собі ту неприязнь, яка у нас є. Ми повинні. Інколи навіть буває, вийшовши з храму, ми вже забуваємо, що були, що тут нам священник казав, або ми що чули у Святому Письмі, або в зразках життя святих, які ми щойно з вами прослухали в каноні преподобного Андрія Критського. Дуже багато зразків з Ветхого Завіту, з Нового Завіту приводить нам церква, і ми, слухаючи це, переступаючи поріг храму, дуже часто забуваємо. А що ми можемо говорити про тих, хто сьогодні взагалі не переступав цього храму, щоб зайти в нього? Хай Господь допоможе, щоб їхні серця розм'якчилися, і кожен на тому життєвому шляху, який предназначений йому Богом, був вірним, щоб і нам із ними зустрітися в Царстві Небесному, до якого всі ми покликані. Господь розпростер на хресті свої руки і обнімає ними увесь світ. Він всіх нас прикликає, Він всіх нас усиновив в образі Іоанна Богослова своїй пречистій Матері, до якої ми звертаємося за її покровом і її заступництвом. Жоно, це син твій, і кожен із нас являється і сином, дочкою Христа Спасителя, який обійняв, розпростер руки на хресті і обіймає увесь всесвіт. Будьмо достойні тої жертви, яку ми спостерігаємо зараз на цьому хресті, смерті Христової, яка дала всім нам життя. Прободення його ребра, як ми сьогодні читали, в каноні преподобного Андрія, являються чашею нашого спасіння. Хто їстиме мою кров споживатиме і питиме чашу цю, того воскрешу в останній день. І той буде єдиний, і буде частинкою тої великої церкви Христової, і земної, і небесної. Виключно через таїнство святого причастя, таїнство сповіді, до яких ми особливо покликані в ці дні Великого посту, ми і можемо знайти і отримати і спасіння, і Царство Боже. Амінь.